Попри складні реалії сьогодення, місто продовжує підтримувати спортивну інфраструктуру, тренерів та спортсменів, забезпечуючи стабільний розвиток спорту. Відтак, на базі дитячо-юнацької спортивної школи номер чотири активно ведуться ремонтні роботи для покращення умов тренувань. За кошти міського бюджету минулого року у закладі вже було відремонтовано велику ігрову залу, а цього року оновлено ще одну спортивну залу для занять. Наразі у школі працюють двадцять сім груп, тренуються більш ніж триста п'ятдесят вихованців, які спеціалізуються на гандболі, футболі, тенісі та тайському боксі.
Наразі це вже з прошлого року третій ремонт. Зроблений великий зал в тому році, в цьому малий зал. Також всі внутрішні споруди, кімнати, душові кімнати, роздягальні. У двадцять третьому році закінчився ремонт великої зали, закінчився ремонт капітальний витяжної системи, вентиляційної, також установлені кондиціонери в великому залі. Вони і на тепло, і на холод працюють. В цьому році, в липні, завершився ремонт ось цієї зали, це мала зала. Плануємо до грудня закінчити останній ремонт, який зараз іде.
На даний момент завершено тридцять відсотків від запланованого ремонту приміщень, включаючи коридори, душові кімнати, санвузли та роздягальні. Виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул підкреслив, що місто не тільки зберегло всі спортивні заклади і робочі місця для тренерів, але й забезпечує системну підтримку для подальшого розвитку професійного спорту.
Не дивлячись на війну, ми продовжуємо працювати з нашими спортсменами і створили всі умови, що зараз в офлайн режимі працюють наші всі спортивні школи. Ми їх приводимо в відповідність до необхідних стандартів. Ми проводимо зараз остаточні ремонти до кінця цього року і створимо всі умови для того, щоб наші діти могли продовжувати займатися спортом. Це і наші команди, і індивідуальні спортсмени. Ми впевнені в майбутньому нашої держави, нашого міста, і тому все робимо для розвитку молоді всіх верств населення в нашому місті.
Наразі у Кривому Розі працює одинадцять дитячо-юнацьких спортивних шкіл, зокрема десять комунальних і одна приватна академія «Кривбас», а також понад шістдесят сім спортивних клубів і федерацій. Всього у спортивній системі міста залучено понад двадцять дві тисячі спортсменів, які займаються різними видами спорту.
Тож міська влада та Рада оборони міста робить усе можливе, щоб молодь мала змогу тренуватися, досягати успіхів та представляти Кривий Ріг на змаганнях різного рівня. Ця невтомна праця свідчить про відданість розвитку спорту, а також про непохитність криворіжців у прагненні до перемог та здорового майбутнього. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.